Усім привіт! З вами Наталі, і це відео я присвячую тим дівчатам, яким здається, що я худа, і тим дівчатам, яких просто тригерять стрункі дівчата. Я зараз не знущаюсь, не надсміхаюсь, я просто кажу про те, що якщо ви задалися цим питанням, що, що робити з вашою зайвою вагою, і як взагалі за допомогою мислення можна щось змінити, то ви потрапили саме туди, куди вам потрібно. І так, поїхали. Я не раз кажу про те, що оці всі дієти, спортзали, це не завжди ефективно. Чому? Тому що дуже багато чого грає роль в нашій голові, а це свідомість і підсвідомість. І основна проблема тих, хто не може довго скинути свою зайву вагу, це нерозуміння того, що потрібно просто змінювати своє мислення і підвищувати свій рівень свідомості. Як це і що це, я вам зараз поясню. У кожного з нас є, були в житті різні ситуації. І ми звикли дивитися на ці ситуації під одним кутом. Але коли ми подивимося на ситуацію з різних ракурсів, ми для себе усвідомимо ще багато чого різного. І коли я кажу, що працюйте з мисленням, це мається на увазі, що цікавтеся інформацією, яка вам може допомогти розібратися з цим питанням. Чому зайва вага у дівчат? Тому що це як броня, як захист від зовнішнього світу. Чому так відбувається? Тому що дівчата на підсвідомому рівні захищають себе від чоловіків. Звідки ця історія може йти? Ну, по-перше, це з дитинства. Або це батько якось не так себе поводив з нами, і нам здається, що всі тепер чоловіки-козли. Або е, взагалі батьки якось так е, з нами, е, до нас так ставилися, що нам здавалось, що вони нас не люблять, вони бажають нам зла там, чи ще чогось. Ні, батьки, на них не варто ображатися, вони що вміли, те знали і дали нам. І це вже наша відповідальність в дорослому житті сприймати якось їх по-іншому. І коли ми, дівчата, починаємо виходити в доросле життя, ми підсвідомо транслюємо поведінку з чоловіками таку, як транслювали наші батьки дома в парі. Якщо це був батько і мати, якщо мати була одна, батько не виховував, то дівчинка, яка виходить в доросле життя, вона підсвідомо проігрує сценарій мами.
Мама могла там розводитись або постійно бути з іншими чоловіками, кожного разу він змінювався. Або взагалі мама багато разів казала про те, що не довіряй їм, вони погані, і мама взагалі була все життя одна. Тобто ми підсвідомо транслюємо оце все зараз в дорослому житті. Тут треба зупинитися, зрозуміти, що мама жила як знала, як вміла, а у нас є вибір робити по-іншому. І це дуже важливо, тому що ми вже дорослі, і ми не маємо, скажімо так, <laughs> бути вдячними нашим батькам за те, що вони нам показали таку історію, такий сценарій. Ми маємо це зрозуміти, що так, у них був цей сценарій, але ми цей сценарій проігрувати не хочемо. І зайва вага, вона з'являється тоді, коли дівчина не довіряє цьому світу і не довіряє собі. З чого потрібно почати? Це потрібно почати з довіри до себе. Зрозуміти, хто я, що я люблю, як я люблю, де я люблю. І це все потрібно знати про себе для того, щоб почати собі довіряти. Тому що ми не довіряємо навіть якійсь своїй думці, своїй інтуїції, своїм бажанням. Ми свої бажання десь глушимо, десь там дуже далеко в собі і не виконуємо їх. Ми не довіряємо собі, що нам це потрібно. Ну, погодьтесь, що це якось смішно. Якщо ми цього хочемо, то значить нам це потрібно. І коли ми розуміємо, що все, що з нами відбувається, відбувається не просто так, а для чогось, нам сприймається легше будь-яка інформація і будь-яка історія. Наприклад, розглянемо, у дівчини був колишній, який бив, ображав, і зміняв. І дівчина, коли вже пішла від такого хлопця, вона боїться потрапити в такі самі стосунки. Вона обростає цією зайвою вагою, і ця вага транслює хлопцям те, що е, я тут в своєму доміку, а ти будь десь там рядишком, не заходь в мій домік. Ну, тобто оця вся зайва вага – це як такий домік некий, да, в якому ми ховаємося, ховаємося від цих нових хлопців, від нормальних, адекватних, і а, ми не можемо довіритися, ми не можемо вийти з цього доміка, скинути цю зайву вагу і сказати, зі мною все добре, давай попробуємо якось по-новому, не так, як у мене було колись раніше. Тут навіть просто промовивши оці такі слова, дівчина вже якийсь тягар з себе скидує, тому що коли ми проговорюємо, чому ми ходимо до психологів? Тому що ми проговорюємо все, що нас турбує. І так само в парі, чи це тільки сформувалася пара, потрібно говорити про це, не замовчувати. І ми Для того, щоб залишити свою зайву вагу десь в минулому, маємо розуміти, що якщо у нас є образа на когось, вона нам придає лишніх пару кілограм. І е, як залишити цю образу, навіть якщо вам робили дуже боляче? Це просто прийняти, я не кажу простити, я не кажу там забути, прийняти цей момент як те, що це було і це в минулому. Ця, цей урок, ця задачка вам м, прийшли в це життя для того, щоб ви щось усвідомили. Саме оці різні інсайти, озаріння, розуміння, що ага, ця історія була для того, щоб я там те і те зрозуміла, а оця історія була для того, щоб я там якось виросла, чи духовно, чи матеріально. Тобто всі ці нібито погані історії, вони ж трапляються з нами для того, щоб ми щось усвідомили. І коли ми починаємо усвідомлювати, для чого з нами трапилась якась історія, для чого нам в пару прийшов там чи аб'юзер, чи рівнівець, чи ще якийсь не зовсім адекватний хлопець, коли ми усвідомлюємо, для чого нам це треба було, ми змінюємо своє бачення на цей світ, і наш рівень свідомості підвищується. І тоді зайва вага, вона зникає. І в такі моменти, коли ми щось усвідомлюємо, нам головне зафіксувати у себе це в голові і більше не наступати, як то кажуть, на одні ті самі граблі. Да, наприклад, якщо ми, до нас прийшов новий хлопець, і він маніпулятор, а у нас уже був маніпулятор, і ми розуміємо, що ми так не хочемо, який би він хороший не був, але ми самі собі вже говоримо, ні, в такі стосунки я більше не піду. Або, наприклад, був жонатий, чи, правильно? Да, жонатий. Або, наприклад, був вже хлопець, і ми виступали в якості коханки, і ми усвідомили, для чого нам ця вся історія була, і самі собі сказали, більш я в такі стосунки не піду. Як тільки я буду дізнаватися про те, що в нього є жінка, я не буду йти в ці стосунки. Тобто нам з вами потрібно, знаєте, змінити свій, свій сценарій, по якому ми рухались і йшли. І тоді з, з кожним усвідомленням ви свою зайву вагу залишаєте десь в минулому. Бо оці ходіння по залам і знущання з себе дієтами, вони не дають такого результату, коли ви починаєте працювати з мисленням. Саме зміна мислення дає вам можливість скинути цю зайву вагу. Тому, дівчата, все в цьому світі можна змінити. Подумайте, не чому з вами такі ситуації трапляються, і не кажіть, та за що мені таке?
А задайте питання, для чого це мені? І коли ви зрозумієте, для чого це вам прийшло, неважно, чи це хлопець, чи це дівчина, чи це чоловік, чи це друзі такі якісь, які вас там колись образили, неважливо, не тримайте ці образи. Задавайте питання, а що я з цієї ситуації винесла, і який урок я пройшла, і в яку історію я більше обіцяю собі не заходити. І коли ви оці всі образи відпускаєте, отоді ваша вага зникає. Як я люблю казати, будьте таким легким пофігістом. Коли ви сприймаєте все не так близько до серця, вам живеться легше. І я не завжди була отакою худою, як кажуть. Я зараз п'ятдесят п'ять кілограм, я не худа. Але для багатьох це, знаєте, щось типу нереальне. Чому? Ну, тому що багато хто розуміє, що їм потрібно скинути ту зайву вагу. А я в своєму тілі нормальна, і ви так само можете бути в своєму тілі нормальним. Просто не ображайтеся на інших, відпускайте те все, приймайте це як даність. Ну, було та й було, дякую за цей досвід, я пішла далі. Все. І все у вас буде добре, і будете такі самі стрункі, як я. Все, всіх обіймаю, цілую, до зустрічі в наступному відео. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі. До наступної зустрічі!